А ми почнемо з гумусу. Для гумусу існують кількісні і якісні показники. Розглянемо спочатку кількісні показники, і вони можуть бути сформовані у вигляді закону гумусу. Закон гумусу вперше сформулював Енерфрід Пфайфер, доктор біологічних наук, один із засновників біологічного методу в сільському господарстві. І цей закон звучить так. Якщо ґрунт містить 2,5-3% колоїдного гумусу, у верхньому шарі ґрунту завтовшки 1 метр, то цей ґрунт створює оптимальні умови для вирощування будь-яких рослин. А для того, щоб підтримувати рівень гумусу у ґрунті на рівні 3%, потрібно мати певну кількість органіки в